Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні я вам хочу показати, які у нас є в наявності проставки здваювання колес задніх МТЗ. Є ось такі, вартість її 15 тисяч, до МТЗ 8082, 170 мм, 15 на 15,5 на 38. Дві штуки таких. Та є ось така проставка здваювання колес задніх МТЗ 892 1221, 239 мм, 16,9 на 38. Вартість їх 28 тисяч. Ось так вони виглядають. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.